Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі «Як треба жити». Сьогоднішній випуск буде присвячений моїй ностальгії по моєму життю в Києві, в якому я прожила з шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Я буду розповідати про мої улюблені місця для розваг в Києві. Їх буде цілих двадцять шість, тому дивіться це відео до кінця. Вони будуть не в якомусь особливому порядку. І так, почнемо. Не забудьте поставити лайки цьому відео, підписатися на канал та клацнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Почнемо одразу з алкоголю. Мій улюблений бар в Києві – це Лиса гора на Золотих Воротах. Подобається він мені не через алкоголь, а через атмосферу, яка в цьому барі. Власники цього бару дуже пропрацювали концепцію, тому всі офіціантки в цьому барі одягнені як відьмочки. Якщо ви замовляєте коктейль, то офіціантка може прийти вам погадати на картах, аби вирішити, який коктейль ви сьогодні будете пити, в залежності від вашої долі. Коли ми там були перший раз, нас навіть запросили на спеціальний обряд. Як ви зрозуміли, концепція цього бару пов'язана з міфологією Лисої гори в Києві. Що робити влітку, як не танцювати? І моє улюблене місце для цього – це Cuba Camp на Трухановому острові. В цьому місці просто приємно знаходитись, там гарна атмосфера, кубінська, як ви зрозуміли, в інтерпретації українській, звісно. За що саме я люблю це місце? Бо музика там техно пов'язане з латинською музикою, дуже танцювально, і я сумую по цим вечорам в Києві. Ще один бар в моєму списку – це бар, в якому в основному тусуються люди молодшого віку за мене. І в цьому барі незвичайна атмосфера, там багато людей знають один одного і постійно тусуються саме в цьому барі. Молоді люди там збираються, бо ціни демократичні і атмосфера не має в собі ніякого пафосу. Дуже раджу завітати. Сам бар знаходиться у дворі будинку на Майдані Незалежності. Після ночі танців і алкоголю перше, що вам захочеться наступного ранку, це сходити на пробіжку. І найкраще місце для цього в Києві – це озеро Тельбін на Березняках. На цьому озері він пляж, а навколо самого озера прорезинена доріжка для бігу. Хоча Березняки не найприємніше місце для життя, квартири в будинках навколо самого озера Тельбін коштують більше, ніж зазвичай на лівому березі. Для поціновувачів високого я раджу клуб Closer, хоча який киянин не був у цьому клубі. Я справді рада, що під час війни ми не зупинилися і фестиваль «Стрічка» відбувся у Closer цього року. Дуже рада, що така андерграунд-культура розвивається неабиякими темпами в Україні. Поради для людей, які не є фанатами техно та трансу. Я раджу вам сприймати цю музику не як музику, а як медитацію.
Бо для цього насправді вона і існує, для того, щоб вводити вас в неабиякий стан. Класне місце, щоб проводити час, це арт-завод «Платформа», на якому відбуваються фестивалі вуличної їжі, а також Beer fest. Я вважаю, що це стильне, брутальне місце для проведення заходів. Бажаю всім це відчути. Не можу я не згадати про Кураж Базар, який заявив про закриття минулого року через те, що наш президент думав будувати на місці модерністичної будівлі президентський університет, який нікому не потрібен, бо у нас вже є найкращі університети і краще вкладатися в них, аніж переманювати викладачів з тих університетів в інший приватний університет. Але власниця Кураж Базару вирішила не зупинятися і врешті-решт знайшла нове місце для проведення куражу. Я запрошую вас туди завітати. Для розвитку архітектурного смаку не забудьте зацінити нову будівлю Saga City Space на Сагайдачного на Подолі. Цікавим архітектурним рішенням є те, що деякі вікна закриті цеглинками декоративними, але найбільша цінність цього будинку, що він знаходиться на одній, не знаю, з двох-трьох закритих вулиць пішохідних в Києві. Тому нерухомість в цьому місці буде дуже і дуже дорожчати. Звісно, для цього треба, щоб закінчилась війна. Також всім раджу зацінити з архітектурної точки зору школу в Ж К Рибальський. Вона виглядає дуже футуристично і дуже класно. Прикол цієї школи в тому, що спортивний зал, спортивний майданчик знаходиться на даху цієї школи з таким, наче, забором, щоб м'яч не вилітав. Це дуже круто, дуже класно, дуже креативно. І я не очікувала, що мені ця будівля настільки сподобається. Далі в моєму списку ресторани, в які майже неможливо попасти. <laughs> Не знаю, чи ви здогадалися, але я кажу про всі привіти. Китайський, тайський, японський привіт, які знаходяться у нас в Києві і які є проявом високого смаку власників цих закладів. Давайте трошки розслабимось. Не всі місця в цьому списку настільки дорогі. Наступне – це Пузата хата на Героїв Дніпра, яка знаходиться в будівлі епіцентру. І в цьому ж епіцентрі знаходиться сільпо, найкраще сільпо в місті Київ. Чим це сільпо таке класне? Там є фудкорт. Це не фудкорт, це ресторан. По суті, в самому сільпо знаходиться ресторан, в якому ви можете замовити різну кухню, там великий вибір, але що прикольно, що ви можете взяти прямо в сільпо собі напій або будь-яку їжу і прямо в цьому ресторані за нього розплатитися і е, з'їсти з тим, що ви хочете поїсти в цьому ресторані, або просто саме те, що ви хочете поїсти, наприклад, взяли в відділі там, де продаються готові салати. Взагалі в цьому сільпо великий вибір кави, великий вибір вина і всього дуже смачного. Далі в моєму списку як фанатки страви під назвою хачапурі, найкраще хачапурі Києва знаходиться в ресторані Гогі. Воно не надто солоне, воно ідеально збалансоване, там є скоринка підсмажена в печі. Просто ідеальний, хороший хачапурі. Найкраща кав'ярня в Києві, я думаю, що зі мною ніхто не буде сперечатися, це та кава, яку тримає чоловік Джамали. Просто найкращі зерна і найкраща увага до деталей. Номінацію «Найкращий кальян в Києві» і «Найкращий інтер'єр в Києві» отримує ресторан «Гавана», в якому у мене було весілля. Про бюджет весілля у мене є ціле відео, в якому є моменти з весілля в цьому ресторані. Так, у нас на весіллі були кальяни. Кальяни там, звісно, роблять з чашею або з ананасу, або з апельсину. Просто хороший, якісний кальян, нічого такого специфічного. А інтер'єр мені подобається саме великого залу, там, де, там, де величезні люстри і круглі дзеркальні столи. Якщо ви гуляєте по Хрещатику, обов'язково придивіться собі одяг в магазині «Всі свої». І дивлячись на те, що реально жодна річ мені там не підходить через, не знаю, мій зріст разом з різницею між талією і плечима, там всі речі на мене великі. Там дуже класний одяг, який би я хотіла би носити. Є не тільки одяг, а й інші речі, типу сумок від українських виробників. Тому раджу підтримати українського виробника. Серед ресторанів української кухні я вибрала сто років тому вперед, бо мені здається, він найакуратніше передає українську культуру без спрощення і без пафосу водночас. Ви знали, що рапани – це чисто чорноморська тема? Поки я не переїхала жити за кордон, я не знала. Рапани – це моя улюблена страва з морепродуктів, і я не можу її скуштувати тут. Дякуючи зе ес у, Чорноморе ще належить нам, і сподіваюся, ви зможете скуштувати найсмачніші рапани в вершковому соусі в Чорноморці. За здоровим містом, здоровою архітектурою, здорової людини раджу вам з'їздити, подивитися на Юніт Сіті. Це приклад того, як має виглядати місто і як правильно переробити промзону в щось сучасне і адекватне. Головне поняття в архітектурі – це людський масштаб. І якщо зробити простір так, щоб для людини він здавався безпечним, то в цьому просторі людина буде почувати себе приємно. І саме цим терміном, слава Богу, володіють архітектори цього місця. Також цей простір має бути після того, як буде добудований, доступним людям на візку. Найкращим парком в місті Київ По моєму суб'єктивному сприйняттю є парк Наталка. Саме тому, що там є сучасні дитячі майданчики, доступ до води, до річки Дніпро, і, і резинові доріжки, і майданчики для заняття спорту. І це просто дуже класне місце, щоб проводити час. На жаль, щоб жити там, треба мати неабиякі кошти. За ті кошти, за які можна жити на Оболоні біля парку Наталка, можна спокійно купити квартиру в середньому недорогому американському місті. Ще одне місце для танців і теж з латиноамериканською музикою – це Буена-Віста. Там вже немає бітів, це класична латиноамериканська музика, дуже атмосферно, і це прекрасне місце, щоб поїсти і випити. Найгарніше місце для пікніків – це Київське море. Я не знаю, чи можна киянам зараз їздити туди. Ми з друзями в основному на Київське море їздили на пікнік взимку, <laughs> коли Київське море у льоді. Це дуже гарно, там немає людей. Зазвичай там складно знайти місце влітку. Не забувайте ходити в оперу та театр в Києві. Ні разу, коли я була в театрі, я про це не пожалкувала. Це завжди щось незвичайне і дуже приємне. Я більше люблю сучасні вистави, де розкриваються незвичайні ситуації. В класичних більше просто про кохання, що не так цікаво. Ну і, звісно, зацініть контроверсійну архітектуру театру на Подолі. Багатьом людям не подобається, хоча це класний приклад архітектури. Прикол в тому, що там складно зробити театр, бо навколишні будівлі маленькі, і якщо там вліпити величезний театр, а він має бути таким для акустики, то це буде неправильно з архітектурної точки зору, це буде вибиватися і буде що попало. Архітектори зробили цю будівлю тендітною, так, щоб вона не привертала уваги на себе, бо навколо знаходяться історичні будівлі, і люди мають насолоджуватися цими історичними будівлями, і нова сучасна будівля не має конфліктувати з ними. Також вона не має мімікрувати під ці будівлі, що навколо, бо це несмак. Верхня частина цього театру зроблена чорним кольором, а нижня частина цегляного пісочного кольору, так, щоб верхня частина не привертала уваги, бо ця будівля велика, це ж театр, а має бути низька для того, щоб не відволікати від будівель, що навколо. Малесенький острівок архітектури здорової людини на дружбі народів – завод «Рошен». Це ще один приклад Правильної переробки старої будівлі промислової в сучасний простір, де приємно знаходитись. У нас так мало місць в Києві, де просто приємно знаходитись, де не ганяють на величезній швидкості автомобілі. На Дружбі народів ця розв'язка, вона просто зриває мозок. Так не має бути, не має бути. Не має місто виглядати як місце не для життя. Місто має бути для жителів, які там живуть, щоб насолоджуватися кожною своєю прогулянкою до роботи. На жаль, в Києві такого нема. Але є такі малесенькі острівочки здорового глузду. Просто приїдьте, подивіться, там є амфітеатр, і там теж можна пересуватися на візочку. Місяць тому я перший раз побувала в Лондоні. Я вважаю, що Лондон – це найкраще місто, в якому я була в своєму житті. Поки що Лондон багато в чому виглядає так, як Kyiv Food Market на Арсенальній. Все місто покрите в риночках, в фудкортах, в таких приємних місцях, де гуляють люди, купляють якісь штуки, які їм не потрібні, <laughs> якийсь унікальний специфічний одяг і так далі. Ну, на Арсенальній це просто фудкорт, по суті, але це гарне місце, в якому можна потусити, походити. Єдина проблема цього місця, що воно все-таки занадто дороге. Там немає представників більш демократичної їжі, тому це доступно не всім. Але, знову ж таки, це приклад гарної архітектури, гарної переробки промислової місцевості в місце для життя людей. До речі, щоб дійти від метро Арсенальна до Київ фудмаркету, раніше треба було проходити через підземний перехід. І я так рада, що петицію, яку я підписувала, те, щоб зробити перехід наземним, я не думаю, я не впевнена, я не знаю точніше, чи це ця петиція, яка повпливала, але нарешті кияни можуть ходити на вулиці, а не як кроти під землею з метро Арсенальна до Київ фудмаркету. Це також ключове для людей, які мають проблеми з пересуванням, мами та тата, <laughs> з візочками, люди з інвалідністю, похилі люди. На жаль, на зараз люди похилого віку та інваліди заперті у своїх квартирах і не можуть звідти вийти. Як, в принципі, в будь-якому сучасному місті Європи, люди б мали змогу жити повноцінне життя, не дивлячись на інвалідність. А я нагадую, що у нас багато людей воює на фронті, багато з них повернуться без кінцівок. І так далі продовжуватися не може. Ну, раз ми вже знаходимося на Арсенальній в Київ фудмаркеті, то найкращі десерти цього міста знаходяться в Milk Bar. Чи знаєте ви чи ні, але моє хобі – це випікати і прикрашати бісквітні торти, саме такі, які продаються в Milk Bar. Я просто люблю бісквіт і сирний крем. Саме такі десерти є в Milk Bar. Ну а найкращим місцем для сніданку в Києві є кав'ярня Honey. Не знаю, як ви, я обожнюю яйця Бенедикти, я обожнюю, коли в страві є багато інгредієнтів, і які сервіровано дуже інстаграмно. Тому запрошую вас відвідати сніданок в Honey, але саме на сніданок туди важко потрапити, тому не забудьте забронювати столик. Ну що, пишіть мені про свої улюблені місця в Києві і не тільки. Чи є такі місця, які я за дев'ять років ще не відкрила в Києві. Не забудьте поставити лайки цьому відео і підписатися на канал. Всім дякую за увагу, все буде Україна!